Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо платформу для трейдинга Match Trader, покажемо, які в ній є переваги та як нею користуватися. Розглянемо на прикладі проп-компанії Funding Pips. Для того, щоб потрапити на платформу, нам необхідно зайти в дашборд на сайті Funding Pips. Там будуть наш логін і пароль. Натискаємо Credentials, коли у вас є аккаунт, в Credentials написаний ваш логін та пароль, і буде кнопка Go Trade. Переходимо за кнопкою Go Trade або можемо вписати адресу вручну просто. Чи в чаті буде адреса, зможете скопіювати і перейти по цій адресі. Вписуємо тут ваші дані від піпсів і далі оглядаємо платформу. При першому вході ми побачимо ось такий екран. Почнемо зверху. У нас є розділ Top Movers. Тут будуть валютні пари чи токени, які виросли найбільше за останню добу. Тут буде розділ новини, тут будуть такі більш загальні новини, які нам, в принципі, також не потрібні. Ми можемо його просто ось так звернути. Якщо потрібно, можемо залишити. Далі бачимо розділ Favorites і All Symbols. Перейдемо в цей розділ, і тут ми побачимо всі валютні пари, криптопари, які в нас доступні. Ми можемо дати собі в обране, тобто Favorites, так само можемо забрати. Тобто я умовно бачу зараз тут декілька пар, я зараз заберу ті, що мені не потрібні, це японську єну. Я перейду в FX і приберу собі японську єну. Так, шукаю японську єну, все, я її прибрав, і вона звідси забралась в мене. І так само можемо налаштовувати те, що потрібно, і те, що не потрібно для нас на головному меню. Далі, знизу, що ми бачимо? Перший розділ у нас знизу Open Positions, це відкриті позиції, які в нас зараз є. Pending Orders – це відкриті лімітні ордери. Finance – це розділ з фінансами, він поки що не працює коректно, але, можливо, в подальшому тут будуть знаходитись статистика ваших фінансів. Closed Position – це закриті позиції. Тепер перейдемо до самого розділу Favorites та як відкривати позиції. Розглянемо на прикладі пари фунт-долар. Натискаємо на цю пару, і перше, що ми бачимо, Sell Buy і обсяг. Тут максимально просто, якщо ми хочемо зайти маркетом, вписуємо обсяг, умовно, в мене тут в лотах. Обсяг вписується в лотах, тобто в мене тут 0,01 лота. І я натискаю Buy чи Sell по маркету, і в мене відразу з'являється Open Positions. Так само я можу налаштувати, як і в MetaTrader, я можу налаштувати стоп-лосс, вказати ціну, я можу вказати ціну take profit, я можу закрити позицію також. Далі, щоб відкрити лімітний ордер, ми натискаємо New Order і так само можемо відкрити маркетом або відкрити лімітний ордер. Маркетом все просто, ми вибираємо обсяг, вибираємо стоп-лосс, take profit, можемо не вибирати, можемо потім додати, як зручно. Дуже зручно, що коли ми ставимо наш стоп-лосс чи take profit, ми відразу можемо побачити, який в нас буде прогнозований профіт. Якщо у нас 0,7 лота, ми заходимо в цю позицію маркетом, я ставлю take profit на цій ціні, в мене прогнозований профіт буде 151 долар.
Наступний розділ — це Pending Order, це і є лімітний ордер. Тут ми можемо вказати наш обсяг, який необхідно зайти в позицію. Тут ми вказуємо ціну нашого ордера лімітного, так само бачимо маржу, яка буде задіяна в позиції, так само бачимо, скільки у нас залишилось доступних коштів, бачимо, яка буде комісія, якщо я збільшу там до одного лота, комісія буде 2 долара, бачимо, який у нас може бути спред, можемо ставити стоп-лосс, take profit, побачимо, який у нас буде там стоп-лосс, якщо ми поставимо його по такій ціні, буде мінус 100 доларів. І можемо ставити лімітку в шорт чи в лонг. Потім зверху ми бачимо наш баланс, бачимо наші доступні кошти. Перейдемо тепер в профіль і можемо поставити собі сповіщення про новини та вибрати пари, від яких ми хочемо отримати сповіщення про новини. Якщо я там торгую біткоін, я собі залишаю біткоін. Якщо не торгую, можу його прибрати і залишити те, що мені потрібно. Все інше тут можна залишити так, як є. Розділ безпека поки що не працює, і цей розділ також нам не дуже потрібний. Так, тепер розглянемо сам графік. Тут в нас можна додати, прибрати пару з обраного. Тут ми можемо включити також вимкнути сповіщення, які були в налаштуваннях про новини. Можемо натиснути ще кнопку «Інформація» і переглянути інформацію про цю валютну пару. Тут ми зможемо побачити, яке мінімальне плече, яка мінімальний розмір позиції і ще там інформація про цю валютну пару загальна. Тут ми побачимо новини, які будуть. Вони також позначені кольором, щоб розуміти, наскільки вони важливі. Тут зміни за тиждень, за день і за місяць. На самому графіку ми можемо обрати таймфрейм, який нас цікавить. Можемо обрати тип графіку, можемо обрати кількість графіків, які можуть бути одночасно відкритими, збільшити, зменшити масштаб графіку. Можемо відкрити статистику, тобто коли ми наводимо на якусь свічку, подивитися ціну відкриття, ціну закриття, час і так далі. Тут знаходяться інструменти малювання, їх не так багато, але найголовніші є. Це горизонтальна лінія, вертикальна лінія, можемо змінити колір, можемо змінити товщину, можемо рухати цю лінію як нам завгодно. Далі у нас знаходяться різні індикатори, вони нам не будуть тут необхідні. Далі у нас йдуть налаштування, тут єдине, що ми можемо прибрати сітку або залишити її. І це просто перемотка на початок графіка, на актуальний графік. Тут в нас час і це повноекранний режим. В профілі ми можемо також змінити мову та завантажити додаток, але в загальному додаток не буде відрізнятися, він просто буде як окреме вікно. І також можемо вибрати темний чи світлий фон і вимкнути програму. З мінусів можна виділити поки що, якщо ми працюємо саме на Funding Pips, то ми не можемо там змінити графік, ми не можемо зайти в більш розширені налаштування, можливо, з часом це з'явиться, але сама платформа це дозволяє, просто сам Funding Pips поки що не має такої можливості досить до широких налаштувань, тобто тут поки що тільки такі більш базові налаштування, але в принципі цього більш ніж достатньо, платформа максимально проста в використанні, тут просто дві кнопки натиснути Sell і Buy, максимально все просто. Так само і з лімітним ордером поставити ціну, тут навіть круто, що можна побачити вже відразу профіт, можна побачити вже відразу, Стоп-лосс, тобто ми бачимо всі наші дані, щоб там не помилити з лотами чи ще з чимось. І дуже зручна платформа, максимально проста, немає нічого зайвого, використання досить легко нею буде користуватися.